Слава Україні! Слава нації! Ганьба і розпад Болотяній Федерації! Щедро плодоносять огірки в теплиці. Вони вже майже всі доросли аж до стелі. А знизу ось таке інтенсивне плодоношення. Але це не на всіх гібридах огірків. А точніше, не на всіх рослинах гібридів огірків. Справа в тому, що це рослини огірків, які я підживила позакоренево препаратом ГРОУФОРС від компанії ЕКО БРЕНД. Не так давно я знімала відео про товари цієї компанії. Цим препаратом можна підживлювати під корінь, але я розвела з водою і оприскала, тому що при позакореневому підживленні досягається швидший ефект. Туди входить багато різних поживних речовин, фітогормони, мікроелементи. І в результаті ось ви бачите, що рослини такі розкішні і щедро плодоносять. А це рослинки таких самих гібридів, такого самого віку, просто лишилися зайві, бо я завжди трішки із запасом сію, але вони висаджені в іншій теплиці, в старій теплиці, де я висаджую слабкі саджанці виноградні, кавуни, вкорінені живці винограду та дещо інше. Ось ще одна рослинка. Як бачимо, теж доволі висока, цвіте, але із цих рослин, які висаджені в іншій теплиці, це рослини таких самих гібридів, повторюсь, такого самого віку, але я з них ще жодного огірочка не зривала. Різниця у тривалості плодоношення до двох тижнів. Ґрунт у цій теплиці ще поживніший, ніж у тій, де основна маса огірків вирощується, тому що тут цілу осінь та цілу зиму і навіть половину весни перебувало більше трьох десятків курей та до десятка качок. Як ви розумієте, <laughs> в памперсах вони не ходили, тому інтенсивно підживлювали. А тепер я вирву якийсь середньостатистичний листок. Ось нехай оцей буде, він навіть більший середньостатистичного. І порівняю із листком на тих огірках, які оброблені гроуфорсом.
Ось я покладу теж на середньостатистичний листок рослини, обробленої гроуфорсом, і можна побачити різницю в розмірі. Окрім того, менший листок має такий світліший край. Це означає, що рослині не вистачає калію і магнію. Але справа в тому, що в обидві теплиці ці добрива вносилися. Це були спеціальні добрива конкретно для огірків, тому в ґрунті їх вистачає. Але справа в тому, що кілька днів назад в нас було дуже різке похолодання. Було настільки холодно, що от в червні місяці люди повитягали демісезонні куртки на синтепоні і в них ходили. А при таких кризових обставинах рослини втрачають здатність до засвоєння поживних речовин із ґрунту. Але, як бачимо, що рослини, оброблені гроуфорсом, перенесли таке похолодання значно краще. Ну, це не дивно, тому що є і дослідження, і взагалі там, коли промислове вирощування, то рекомендується от якраз коли чи перепади температур, чи різке похолодання, обробляти позакоренево спеціальними препаратами.
І одним із таких препаратів є ГРОУФОРС, тому що, окрім того, що він гарно живить рослину, то він ще й забезпечує стійкість рослини до екстремальних температур.
А це все сприяє і підвищенню врожайності. Коштує він зовсім недорого, особливо у порівнянні із іншими подібними препаратами. Ціна за літру вісімдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Для позакореневого підживлення на один гектар іде від трьох до п'яти літрів. Покликання на сайт компанії та промокод на знижку я залишу знизу під відео. Я цим препаратом задоволена надзвичайно, тому і вам рекомендую від щирого серця. Отож гарних вам врожаїв! Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!